Так, що, як ніколи наша комісія в повному складі, голова комісії і члени комісії, не буду всіх називати, бо всі вже всіх знають.
Всі знають, починаємо роботу і все, поїхали.
Так. Перелік маєте. Перше питання. Про Хансе Україна. Для ознайомлення, Хансе Україна то нова сільськогосподарська виробнича фірма, яка з'явилася у нас на території, щоб ви знали. Їхня адреса, юридична адреса: Сумська область, Сумський район, село Степанівка. Вони орендують на території Панасовецького старостинського округу 415 гектарів паїв людських. І вони просять дозвіл на...
Вони ж десь тепер вирізали ті паї, покупляли чи позабирали, чи як?
Вони перекупили, певно, фірму чиюсь.
Ясно.
Вони викупляли паї, мають це, і вони хочуть дозвіл на відновлення, встановлення меж земельних ділянок на загальній площі 4,50 гектара, розташованих між польовими дорогами. Ми їм даємо дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під польовими дорогами, які розташовані в масивах, які вони орендують. То буде перше рішення таке. Так, це наступне. Еколого-економічне обґрунтування по селі Білоголови. Як ви знаєте, минулої сесії надавали дуже багато дозволів на проведення інвентаризації по Біляголовах і по зміні цільового призначення земельних ділянок для того, щоб винести їх на аукціон. В даному випадку дається дозвіл на розробку проєкту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни на земельну ділянку площею 4,81 гектар, кадастровий номер 6804 0102 0205 для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Білоголови.
А там же є людина, яка хоче брати його в оренду.
Ні, немає нікого. То
Ми просто зараз проводимо інвентаризацію.
проводиться інвентаризація з метою того, щоб виставити на аукціон. Всі ті земельні ділянки або були в обробітку, або були земельні ділянки, які колись були в оренді сільськогосподарського підприємства Тієра, але в зв'язку з тим, що вони не оброблялися, фактично частина вини була селищної ради через те, що не всі ділянки в повному обсязі можна було обробляти. Для того зараз проводиться інвентаризація. В ті земельні ділянки, які, наприклад, є площа 9-10 гектарів, а можна обробляти частково або 4, або 3, або 8, вирізаються, а решта угідь залишаються ті угіддя, які були, а ті земельні ділянки, які можна обробляти, обробляються. І в основному на сьогоднішній сесії то все будуть земельні ділянки по Біляголовах і по тій сільській раді. Значить, 4,81 площа і 90, кадастровий номер 6804 0102 0205. Наступне, таке саме рішення, тільки земельна ділянка площею 4,1180, кадастровий номер 6122 6804 00 01 02 09. Наступна земельна ділянка площею 1,31 гектар, 1,3160 гектар, кадастровий 68 84 00 01 002 02 10.
А в кінці і закріпити.
Ні, ну якщо та сама ситуація, земельна ділянка, кадастровий номер 0206, площею 1,0103. Наступне про надання дозволу на поділ і об'єднання земельних ділянок. Земельна ділянка знаходиться в селі Підберізці. Ця земельна ділянка утворилася в результаті поділу одної великої земельної ділянки 6 гектарів на три окремі земельні ділянки. Одна була під ГРП, друга земельна ділянка була відведена сільськогосподарському підприємству для обслуговування господарських будівель і споруд, то був виготовляльний комплекс Шевченка там на тій території, і залишилася ділянка 27301. Вона є попри саму дорогу, вона є інвестиційно приваблива, для того надається дозвіл на її розподіл для формування окремих земельних ділянок, які можна буде виставити на аукціон, але зміною цільового призначення вони не будуть під землі товарного, а буде комерція, ну, щось або якісь обслуговуючі об'єкти, інфраструктура. Наступне. Зміна цільового призначення, затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки 3,92 і 20. Земельна ділянка була утворена в результаті поділу господарського двору село Мільно, яке ми затверджували на попередній сесії. І тепер землі господарського двору будуть переведені в землі для ведення товарно сільськогосподарського виробництва площею 3,9220. Кадастровий номер 68 57 01 00 25 96. Далі звертається до нас підприємство товариство з обмеженою відповідальністю «Юрслав». Я вам зачитаю заяву, щоб ви орієнтувалися. Яке просить розірвати договір оренди земельної ділянки від 18.04.24 року, розташованої за межами населеного пункту села Ранів на території Залозецької селищної ради. Площею 0,911 гектар, кадастровий номер 68 84 01 001 14 32. В зв'язку з тим, що на даній земельній ділянці не здійснювалася господарська діяльність, це пов'язано через вплив воєнного стану в Україні, тому підприємство не має коштів для сплати податку за оренду земельної ділянки. Вказана земельна ділянка була підприємством «Юрслав» отримана через аукціон. Після аукціону вони повинні були сплатити орендну плату за земельну ділянку в повному обсязі за перший рік використання. В зв'язку з вони зверталися з заявою в липні місяці до селищної ради про те, що вони не мають можливості Оплачувати, так як не ведуть господарської діяльності, і просили розбити їм орендну плату помісячно. Орендна плата була їм розбита, вони помісячно мали оплачувати 7511 гривень. Вони проплату зробили до кінця цього року і далі просять розірвати договір оренди. Я думаю, що те питання треба виносити на сесію, на загальне.
На сесію.
А по тих всіх, що ми говорили, нікому нічого. Харси Україна на сесію, чи то господарське?
Та то може їх, може їх всіх винести на сесію.
А для чого поділи об'єднання? То є господарський такий.
Ну, поділ об'єднання не треба, ну і тут інвентаризація.
Інвентаризація тут теж.
Та Ярослав тільки Так.
Поки що Ярослав. Йдемо далі і будемо бачити.
Ні, а ще одне, ти Білолова часом не береги, ні, то все земля.
Ярослав на сесію, так? Ні, береги робить інвентаризацію наш Андрій. То є наш ще один земельник.
Ага.
І всюди, де є природоохоронна зона, він нікуди не лізе. За то можете не переживати, бо він, власне, він працює над дотриманням тих всіх умов. Так, після Ярослава йдемо далі. Так, виносимо на пропозицію розгляд депутатів. Затвердження технічної документації щодо інвентаризації земель. Земельна ділянка село Білоголове 07450. Щоб ви розуміли, то є всі підорані території, де заорюється і можна її обробляти, то для того вони виносяться, щоб потім з ними зробити порядок. Так, ще земельна ділянка, затвердження технічної документації інвентаризації. Білокриниця. Та сама ситуація по підліском, там десь заорана територія, площа 1,4 гектара, кадастровий номер 68 89 01 01 03 76. Наступне затвердження технічної щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Земельна ділянка площею 01020. В даному випадку то є земельна ділянка на території селищної ради під приміщенням старої аптеки. Так, аптека та 31-ша, наша споконвічна аптека.
Угу.
Там земельна ділянка під аптекою була визначена по державному акту, але акт був без кадастрового номера. Робиться документація, приводиться у відповідність, присвоюється кадастровий номер і реєструється на Залозецьку селищну раду. Вона є комунальною власністю і просто вноситься кадастровий номер до про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення. Земельна ділянка площею 721 на території села Гаї за водою. Площа 721, кадастровий 61 22 68 17 01 01 07 75.
То що то скажіть щось за ту ділянку?
То інвентаризація, все інвентаризація.
То та сама, де той от. Ага.
А ви, Андрій Михайлович, нам ще просимо вище, то якраз є Андрій Михайлович, який займається, наш земельник, вам його представляти.
Він займається, власне, тою інвентаризацією, а хіба що два слова по Юрславу, по кар'єру.
По кар'єру стосовно хіба земельного питання можна сказати, бо суто земельне, там є спецдозвіл на частину тієї земельної ділянки накладений, і з того, що ми вичитали в земельному законодавстві, ну там не можна розірвати його, оскільки там є надра.
Ми суто земельне.
Ну, вони туди там залягають, їх можна копати. Там. З тою метою, в принципі, їм та ділянка і відводилась.
Ну так, вони вибирали там все.
І бо в них був на 2,65 був раніше, так?
1,66. Ні, а я не знаю.
Ні, весь був. Початково була весь спецдозвіл.
Три з копійками.
Ну.
Ну, мені щось так правда, 2,65, тим не менш, 2,65 був весь спецдозвіл, вони спочатку сформували, були там якимось чином, не знаю, помилково, не помилково, за малу площу, і, власне, цю ділянку, на яку вони зараз просять розірвати, це вони добирали в рамках того спецдозволу, який їм був даний, добирали ту площу, щоб вести там господарську діяльність безпосередньо. Ну, не знаю, що вони там, чим, на що посилаються, що вони там не ведуть діяльності, не використовують того кар'єру, ще щось, на війну посилаються.
На війну.
Ну, якщо не ведуть діяльності, то хіба тоді, ну, вступається повністю з площі, і ми тоді викинемо на спецдозвіл на аукціон. Ну, хтось зайде в комплексі на дві
Хтось зайде.
Получається, тут розірвати, але ми сидимо там, де сиділи.
ділянки. Так. Ми сидимо там, де сиділи, і крім того, та ділянка таким чином сформована, що, ну, хто був в Ревнові, так, вона от є ділянка та, в якій вони там, нехай буде, копають, так, а цю ділянку вони отак нахльостом накинули і
Ну, що він покриває спецдозвіл, то все.
Що там нікого інакшого не можна.
заїжджають тут, так, заїжджають туди, там в них стоїть і піднавіс, якісь будки там господарські, в принципі, начебто трансформатор, ну, боюсь з трансформатором помилитися, він може бути на межі, може так от гуляти, але ну, цей комплексна ділянка, просто вони помилково перший раз її неправильно сформували, або, можливо, так спеціально, щоб не платити великих коштів.
Або так було задумано.
Ну, а я думаю, якщо би їм, ну, то моє, суто моє, я на сесії то не буду казати, кажу між вами.
Дословно це так.
А якщо би їм відтермінувати з умовою, що вони коли почнуть роботу. Ні, договір залишається, був 7 років і на 7 років залишається, не більше, не менше.
Але то треба їхньої згоди.
Ні, ну правильно, ми можемо їм запропонувати рішенням. Якщо вони не погодяться, тоді будемо розглядати повторно. Ну, так чи ні?
Відтермінувати що? Платіж?
Платіж відтермінувати до моменту, поки вони почнуть господарську діяльність. Наприклад, в травні починають робити і сплатять січень, лютий, березень, квітень, травень, наприклад, до
Що в другому півріччі будуть сплачували. Але чи не погодяться?
Ну, а вони за частину ділянки платять, так?
червня чи до липня. Вони платять за одну основну 1,66.
За другу ділянку.
За 1,66 платять.
То ми давали, селищна рада, на 1,66 давала їм дозвіл.
Ну, то може дійсно порекомендувати їм, що Щоб відтермінувати.
Ну, немає, зараз зима, не робите, не маєте оборотів, не маєте грошей.
Якщо воно дійсно там розходиться ну, в тому, що вони не мають зараз ніяких коштів, а якщо розходиться зовсім інакшому задумано, то хто знає.
То давайте можемо просто перенести розгляд питання на наступну сесію і їм
Ну а в чому нам заборонено?
Що війна не перший рік у нас.
дати.
Та я розумію,
І вони під час війни взяли
Там щось таке намучено.
але і ми тієї ділянки окремо не дамо. Ми якщо розірвемо дозвіл, ми з нею нічого не зможемо зробити все одно.
Ну, ні, ні. Так, так.
Вона буде висіти без нічого
Так.
без
А вони як
дозволу,
оплати, без
користувалися, так і будуть користувалися.
Так.
але вони будуть користуватися. Тоді їм пропонувати, що розриваємо договір на весь
На дві.
Або на всю, або
надри, на всі надри. А якщо...
Ну, але спецдозвіл на використання надр
відтермінувати.
Але дивіться,
мають тільки вони, ні. Ми теж не маємо права, вони в нас чи...
Окей, тоді, ну, знову ж таки вертаємося до того, що частина спецдозволу, якщо вивчити графічні матеріали, вона заходить на ту ділянку, на ту, яку вони просять розірвати договір. Там пише, там, до якої горизонталі залягає вапняк, це все, ну, там все описано.
Вони настільки
І ну, тут хлопці просто хочуть, ну, перший раз скомбінували собі, зробили меншу
використати. Ну, ми все розуміємо.
скопіювали.
площу, тут зараз цей.
Але розумієте, якби вони виграли аукціон до війни, вони ж виграли минулого року аукціон, вони ж знали, що вони хочуть.
Ну просто не хочуть платити оренди.
Власне, перше, в 23-му році це вже, ну, це вони, давайте об'єктивно, це не був березень 22-го року, будемо
Так, так.
Так, так, так.
так казати, так? Тобто це вже був рік війни, вони,
І попереднє питання було викупити земельну ділянку.
Так, попередньо з викупом,
ну, з викупом, тобто, відповідно, це можна робити такі якісь виводи з того, що гроші є, так?
З викупом.
Ну, будемо казати.
Ну так, так.
Ну, за щось вони планували її викупити.
А скільки тут норматив, не нормативка, а податок 86 тисяч, 89 тисяч, ну, в рік ділянка.
800, нормативка була 892, 89, там, чи 86, так. По 7 тисяч в місяць на виплату для підприємства, так, то не є.
Тим більше їм відтермінували.
А тим більше поділили по місяцях.
То на все на раз.
Ну і власне з 23-го року жодного платежу по тому об'єкту не було, ну то на що було починати?
Так, якщо нічого немає.
Значить, комісія пропонує винести на розгляд депутатів, нехай депутати вирішують.
Добре, але ми щось маємо запропонувати. Я бачу варіантів два.
Пропонувати той варіант, що ти кажеш.
Або вони платять, а ні, то розриваємо договір на всю ділянку.
Або
І хоч ми не можемо його
Ну там теж ні.
Ми не можемо, то
розірвати, бо спецдозволу ми не можемо.
ми не можемо, тому що є та, вони можуть просто
юридично спецдозвіл тільки на
Ми
відмовитися.
них.
і так, і так не можемо нічого зробити.
Ну так, вони можуть, там пише, в нас в договорі оренди пише умови розірвання договору.
Згода, за згодою сторін або суд.
Тільки за згодою двох сторон. Або суд. Ну а в суді нехай доказують, що там нема нічого, а воно по спецдозволу видно, що там є частина покриває.
Бо так.
Добре, то що, суд?
Ну, згоди ми Не даємо. Згоди можемо запропонувати раптом для того, щоб відтермінування платежу.
Відтермінування платежу. При умові, що вони покриють ті платежі при початку роботи, вони зразу повертають заборгованість і починають працювати і платять.
Правильно? Так.
Так.
І друга тільки через.
І ставити на голосування тих два варіанти.
Ну то давайте переносимо, скажемо, перенесемо, їм запропонуємо, а тоді згідно їхнього, що вони скажуть, тоді на наступній сесії будемо вже думали, що будемо робити далі.
А їм запропонувати.
Нехай
Так підходить? Ну то все, поїхали далі.
Добре, поїхали далі.
Так. Ми вже були на 13-му.
Аптеці і гаї за руду, так, це немає питань.
Гаї за Руда 3,81, то у нас вже 13, за межами населеного пункту Середець. 3,81. Ну, це на той, що я показувала, та ділянка, вона розорюється, там вверху над ставом. Хлопці, бо то знають. Про затвердження технічної документації щодо поділу і об'єднання. Ділиться земельна ділянка на Біляголовах, то навіть, напевно, не Біляголови, то на Терпенці. Там, де мала тієра, але вони її не обробляли, там частина горбиста територія, а частина така, що можна обробляти. Земельна ділянка площею 119406, кадастровий 68040001 001 1688. В результаті поділу три окремих ділянки площею 6,5066, 4,1180 гектара і 1,3160. Ті землі, які неможливо обробляти, залишені, а ті землі, які можна буде обробляти, на них буде розроблена документація і будуть виставлені на аукціон. Те саме Тернопільська область, село Білоголови, поділ і об'єднання земельної ділянки, кадастровий площа 5,7890, кадастровий номер 68 04 01 001 16 92. Утворено дві окремі земельні ділянки, 1,0130 і 4,7760 гектара. Далі, затвердження технічної документації, земельна ділянка на території села Білоголови, площею 192678, кадастровий 68 68 04 00 01 01 16 91, в результаті поділу дві окремі ділянки площею 4,8190 і площею 14 44 88. Наступна: припинити право комунальної власності, знову поділ і об'єднання земельної ділянки площею 20 88 85. В результаті поділу утворюються дві окремі земельні ділянки площею 13 59 81 і площею 7,21. От, власне, ми 7,21 ми вже затверджували, там йшло зміна цільового призначення. Власне, та земельна ділянка не могла повністю оброблятися, 20 гектарів обробляти не можна, 13 залишається цей, а 7,21 переводиться для того, щоб виносити їх на аукціон. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж релігійній організації парафії Вознесіння Господнього, село Гаї Зборівського району Тернопільської області.
Тернопільської Польської архієпархії Української греко-католицької церкви. То є земельна ділянка під Проборськом площею 25 сотих і передати земельну ділянку, затвердити технічну документацію і передати в постійне користування церковній громаді. Наступне про передачу ставу для загального водокористування жителя села Середець. Зібралися хлопці атошники, які хочуть забрати той став для власного використання.
Для села.
Для села, так. Площа земельної ділянки
То той став, що помер, той як то там?
Що?
Угу.
Шамік, так?
Так.
46 гектарів, 46, 48 і 19. Кадастровий номер 68 86 01 001 303. Андрій Михайлович наш був в водгоспі і цікавився тим питанням і вивчав його. І зараз каже нам, що то буде з ним.
Дивіться, що після зустрічі з водгоспом. Земельна ділянка під самим ставом є зареєстрована за нашою селищною радою Залозецькою.
Для рибогосподарських потреб.
Так, для рибогосподарських потреб. Цільове 1007. Питання залишається відкритим з гідроспорудами. Вони є, на них потрібно зробити документи. Паспорт гідроспоруд, так, ну, внести в реєстр і потім зареєструвати відповідно речове право за нами, за громадою.
Реєстр.
А далі ми, в принципі, маємо право як громада продати право продажу, право оренди на гідроспоруди в комплексі з всім ставом. Через аукціон, хто виграє, той буде користуватися. Так як хлопці писали заяву, ну не тільки хлопці там, так, передати на загальне водокористування.
Передати в постійне водокористування для загального водного користування.
По водному кодексу стаття 47, що передбачає собою доступ всіх громадян
Тут є. Тут во все є.
до там, ну, можна прочитати, продиктувати.
Ну, цитату, так.
Загальне водокористування здійснюється громадянами для задоволення їх потреб, купання, плавання на прогулянкових суднах, любительське спортивне рибальство, водопій тварин, забір води з водних об'єктів без застосування споруд або технічних пристроїв та криниць, безкоштовно, без закріплення водних об'єктів за окремими особами та без надання відповідних дозволів. Тобто вони просили на загальне водокористування, вони так чи інакше його мають дозволеним через законодавство.
На сьогоднішній день, так.
Тобто те, що вони хотіли, рибалити, відпочивати там, кататись на човнах, я не знаю, там, смажити шашлики, воно і так не заборонено, це можна робити.
Ну так,
З ними була розмова теж. В принципі, хлопці десь починають думати, якщо ми підготуємо документи на аукціон закидати, І їм буде, ну як буде, тут аукціон, ми не можемо на це впливати, і вони не можуть впливати, але вони готові взяти в ньому участь. Тобто, ну, лише єдине, їм треба буде перед тим зареєструвати якусь там юридичну організацію.
Вони мають, по факту вони мають зареєстровано.
Тобто вони вже схочуть не загальне користування, а собі.
Вони, так,
Тоді приватне
Ну так, як вони
дивіться.
Закрили
оплатять
користування.
аукціон.
аукціон.
Вони, оскільки, ну, ми з ними поговорили, вони, ну, питання просте. Тобто, так чи інакше, ви тратите як товариші, як друзі, там, побратими, бойові, якийсь свій час особистий, кошти, обкосити, перейти, можливо, навіть якогось малька пустити, так чи інакше, це все робиться вами за кошти без поворотно. Тобто ви риби ніде не реалізовуєте, всі цим ставом користуються.
Так.
Я можу приїхати, хтось може, ну, я не знаю, з будь-якої точки України приїхати і мати доступ до того ставу.
Ну, любий хто хоче.
То чому, в принципі, я їм кажу, чому вам не легалізувати це, десь побитися на аукціоні, взяти участь за право оренди і з того почати, ну, як мінімум відбивати кошти, а можливо і заробляти щось. І для себе, і для громади. Так? То, ну, наразі, що би мала робити селищна рада? Почати процес виготовлення документів на гідроспоруду. Після того вже підготовка лоту на продаж, на право оренди через аукціон. Ось така от історія. З хлопцями ми говорили, я казав, що ви отримаєте, ну, відмову згідно законодавства, тому що так, як вони писали заяву на загальне водокористування, воно так чи інакше є дозволене. Ми не можемо дозволити те, що і так дозволили водним кодексом.
То що можна?
Да.
То що, пишемо відмовити у передачі.
Ну так, тут пишемо, ну так, ну, як по закону
Виносимо на загальне.
Виносимо на сесію.
відмовити, та на сесію винести, так, але прям рекомендували відмовити, але на наступну сесію вносити питання про...
На сесію 100%.
Якщо ми встигнемо зробити документи.
А, що документи не встигнемо.
Документи так скоро не робляться.
Ну то добре, то значить, коли там встигнемо.
Я думаю, тиждень, два місяці хоча б треба буде, тому
Потягнуто.
Коли встигнемо, то що і вже.
що поки документи проплати, а водгосп
Добре, то тоді давайте в рішенні пишемо, що відмовити в передачі, і другим пунктом пишемо виконкому надати дозвіл виконкому на виготовлення документації на гідроспоруди.
правовстановлюючих документів на гідроспоруду. Так.
Так? Мушу записати, бо я можу тут. І тоді воно буде виглядати трошки інакше, ніж просто відмовити. Так, Тимчишин Олег Омелянович. <laughs> Знайомі всі знають.
Ну так, то вже знаємо.
Значить, виносимо питання Тимчишина щодо продажу земельної ділянки на розгляд депутатів, так?
На сесію. Так.
Це цільове.
То я йому цього, я йому то скажу, він то зробить. Він сьогодні буде, щоб я йому по телефоні не цей. Значить, Тимчишин, ну тут там депутати мають голосувати однозначно, щоб Це Сенчишин, 300. То є 20 питання. Так, наступне питання у нас надання дозволу виконавчому комітету на розробку технічної документації щодо проведення інвентаризації земель лісогосподарського призначення комунальної власності. Вже ті листи ми чули багато разів, що треба провести інвентаризацію. І нарешті вирішили провести інвентаризацію. Надаємо дозвіл на проведення інвентаризації. Чи вона почнеться сьогодні, чи вона почнеться через 2 дні.
Але вже дозвіл буде.
Але дозвіл буде і можна буде, ну, при наявності коштів зразу почнеться робота. Розробити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення на земельну ділянку площею 03674, село Гаї за Рудою. Там були землі резервного фонду перевести в землі для ведення товарно-сільськогосподарського господарства, то просто підорана територія, і для того робиться інвентаризація, щоб ми спитатися, що ви орете і чи є ви орете. Так, наступне. Про надання дозволу на розробку технічної документації нормативно-грошової оцінки частини земельних ділянок в межах населених пунктів територіальної громади сіл, всіх сіл нашої громади. Чого не робиться? Через те, що ми знаємо, що якщо буде розроблена нова нормативна грошова оцінка, тоді вартість земель, особливо земель, які використовуються не для сільськогосподарського призначення, для комерції, для промислових і виробничих підприємств, буде зростати. І по ходу будуть розроблятися нормативна грошова оцінка земельних ділянок на ті села, в яких буде перспектива продажу якихось ділянок. І по ходу буде так робитися по одному, по два, по три, як буде. Значить, сесія надає дозвіл на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок населених пунктів. Якщо буде кілька мільйонів з боку, то зробиться зразу на всіх. Все, дякую, всі переглянули. Значить, то тоді що?
Решта люди.
Суто люди.
Так, решта люди.
Решта все люди.
Ми переглянули ті такі питання, які були. То що, будемо затверджувати всі оті, будемо пакетом, тільки виносимо три на сесію, чи будемо голосувати кожне питання?
Ні, три. А що тут? Інвентаризація, то що? То ми її ж в оренду не віддаємо. Що ви кажете, як?
Поділ і об'єднання собі теж ні.
Ні, то зараз вже як почнемо цей вон, то вже то не буде.
То треба всі підряд.
Каламбур буде.
Так, то треба або всі підряд. Що тако розглянули в нас зміна цільового і розглянули 23 питання по загальних.
Юрслав виносите.
Так.
Загальних. З них 3 винести на розгляд депутатів. Винести депутатам.
Тимчишин,
Тимчишин, Юрслав і Серетець.
Юрслав.
Середець.
Ставок.
Так.
І Ханце Україна, ну Ханце Україна то однозначно, що мусимо дати дозвіл на польові дороги, то його і виносити не треба.
Та нехай роблять
Не треба, хай
Я
польові дороги, платили.
роблять.
думаю, що так. Розглянуто 23 питання загальних, і з них 3 винесено на розгляд депутатів, так?
Так.
Тоді 24 і який останній у нас?
Так, від 24-го
60-й.
36.
То 44 питання, то 46 питань. 46 питань населення, так?
36.
36.
36. О, видите, не вмію рахувати. 36 населення. Спірних питань по населенню немає, бо ми з дівчатами переглядали, дивилися.
Передивилися.
Хочете, давайте поіменно розберемо.
Та ні.
Там всі затверджені документацію.
Ковтун, Меркун, Патра, ото все є земельні ділянки під житловими об'єктами і під ОСГ йшли тільки ті земельні ділянки, які були успадковані згідно рішення суду, або свідоцтво на право на спадщину, або по первинних рішеннях, чи по актах, які були без кадастрового номера.
Все затверджено.
Що, будемо голосувати чи не будемо голосувати? Виносимо на сесію, як ви вважаєте. Всього 60 питань, 23 загальних, 3 з них винесено, всі решта прийняти пакетом.
Пакетом на сесію і все. Так.
Все, дякую.
Тепер бюджет так?
Але
Саме сертифікати підписуйте того мені.
Угу. Спитати по сторінці.